Усім привіт! Я вас вітаю на каналі «А шо робить?». Сьогодні я буду вашою ведучою, мене звати Олена. І у нас сьогодні дуже важлива тема, яка, на жаль, в суспільстві дуже часто буває в тіні та невидимою, але ми сьогодні про неї поговоримо. Отже, сьогодні наша тема – це заїкання, як вона впливає на життя людини та які методи боротьби ми знаємо. Сьогоднішня наша гостя – це Христина Хомич, дуже цікава особистість з великим досвідом, і сьогодні ми з нею про це поговоримо. Привіт!
Привіт, Оленка, дуже дякую, що мене запросила.
Я дуже рада тебе бачити на нашому каналі, і я думаю, ми багато чого сьогодні обговоримо. Отже, що можеш цікавого такого розповісти про себе, що може так е, заінтригувати наших гостей?
Ну, <laughs> не прям заінтригувати, не можу заїкати, <laughs> але це нехай. Насправді, коли я була там в дев'ятому класі, то в мене була ця мрія, несвідома мрія, кудись вступити і так далі, тому що я не хотіла бути в йти в одинадцятий-десятий клас, але е, я була в цьому стані, коли без поняття, коли йти і що робити. І в мене було три вибори. Це піти в музичну сферу, піти в педагогічну сферу, піти в медичну сферу. Ну, медичну я вирішила, що не я її залишу, <laughs> але все ж музичну і педагогічну вдалося поєднати. До речі, цікавий факт про те, що ми з Оленкою від... вже знаємося з, з педколеджу, і ми вчилися разом в Самбірському, в Самбірському педагогічному коледжі, тому так, це цікавий факт. Ось. А зараз ми також поєднуємо навчання в музичному коледжі і в Українській академії лідерства. Про Українську академію лідерства це трошки пізніше.
Е, давай тепер з тобою поговоримо про те, що заїкання е, не визначає тебе як особистість, і чи були такі дійсно ситуації, які, ну, ось допомогли тобі змінити якось ставлення до цього?
Тут цікаве питання, насправді, бо в моменті, коли я дуже там, там багато заїкалася, і в мене були моменти, коли я починала плакати від того, що все капець, я не вмію говорити, а як мене хтось почує, а для чого я говорю і так далі. І це не тільки про, про, про те, що говорити, про те, що співати і тому подібне. І, а, і, і в мене був великий страх сміятися з того, що я заїкаюсь. Е, я дуже боялася, коли хтось сміється з мене, сміється з мене.
Мгм.
Але і сама, так, грубо кажучи, посміятися з себе, так зробити таку якусь саму іронію, що я заїкаюсь, для мене це було дуже складно. І в один момент, коли я себе така, що сказала, і така, така, <laughs> блін, ну це смішно.
Угу.
Сказала, що з заїканням, і посміялась. І для мене це було таким, оу, а це щось новеньке. В той момент я зрозуміла, що, що, що насправді е, я зробила, як це, е, таку печатку з тим, що, Христина, ти заїкаєшся, і тепер ти про це сказала. Це не тільки всі, це, це не тільки хтось інший сказав, що ти заїкаєшся, і це так погано, а це ти сказала, що, ну, що ти заїкаєшся, і ти з того смієшся. Для мене це був бум, насправді. А, і в моменті, коли в мене була дуже класна розмова з однією людинкою, яка, ну, я боялася говорити, що я заїкаюсь, і вона мені сказала про те, що а розкажи іншим про заїкання. І я не зрозуміла, яка суть. Тобто, розказати іншим про заїкання. Ну, тобто, ну, як воно діє? Чи воно, чи, чи тобі складно, чи тобі не складно, чи, не знаю, чи, чи там є якісь свої особливості. Ну, я дізналася взагалі про мовні центри, як вони працюють між собою, що то залежить і це не тільки на рівні страху, чи це не тільки або якогось такого знервованості, на рівні і, і, і просто нейронних зв'язків, як вони між собою передаються і так далі. Тобто це не тільки від мене залежить. <laughs> І для мене це було цікаво, і я, і, і, і я е, почала про це говорити. Я зробила презентацію, я пам'ятаю. <laughs> Це було зовсім недавно. Це, до речі, було в Українській академії лідерства. Так, це така відсилочка. Ось, і ну, для мене це був той момент, коли я зрозуміла, що я констатувала той факт, що я заїкаюсь. І тепер в будь-якому, в будь-якому моменті свого життя, коли я буду заїкатися, мені буде з цього смішно інколи. Мені буде з цього інколи, мені, мені хочеться плакати, і інколи, інколи як захочеться. Але я вже не маю того обмеження, що, що я заїкаюсь, і це капець. Все. Ну, тобто, я, і, для мене це було дуже дивно в той період, але зараз мені цікаво просто це, себе сміятися трошки, коли заїкаюсь.
Наскільки я зрозуміла, і також помітила в багатьох людях, що дійсно там у якихось ситуаціях допомагає ось саме визнати це, як ти говориш, і так доволі часто говорила мені мама, Тому що я, знаєш, як то кажуть, в сім'ї виховують, що не можна ніяку агресію проявляти, нічого такого. І інколи нападали такі пориви, що хотілося рвати і метати, але ти собі цього не дозволяєш. І мама каже, ну, визнай, що є ось такі во, а потім думай вже, що з тим діяти. Гаразд, а як ти справлялась з такими моментами, коли щось не виходило через заїкання?
Mm, у мене було там декілька сценаріїв. Ну, перше, що це щодо агресії, в мене було, для мене тоді було колись болюче. Зараз це, це трохи інший формат, але я не могла кричати на іншого або на іншу, там, на, на, на когось, коли я заїкаюся.
Угу.
Це знаєш, коли треба щось голосно сказати, ла-ла-ла і так далі, а, а я не можу, бо тому що е, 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 я це робила з таким серйозним, серйозним тоном і починала е-е-е.
Угу. Угу.
<laughs> І це було смішно для іншого, а я така, ну тільки не це, будь ласка, тільки не це. Але потім е, я, я, я починала кричати, ну, тобто голосніше щось говорити і так далі. В музиці це називається форте. <laughs> І, і почала, і починала себе сміятися. Там свої, свої способи, можливо, як я інколи собі допомагаю, там, не знаю, можливо, перед виступами я часто там роблю якусь фізичну розминку для того, щоб не зосереджувати увагу на, на тому, що я буду робити. Там, от, наприклад, я буду співати якусь пісню, ось до прикладу, або буду там грати на бандурі, і мені треба там зосередитись. І перед тим і, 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 і десь походжу, порухаюсь, поскачу, покричу десь і, і тому подібне. І мені стає від цього, від цього легше. З двох причин, можливо, тому що це відволікає, а з іншої причини, тому що я фізична активність, вона, як це, роз... Мій організм від цього просто збуджується.
Угу.
Не, не збуджується. Просто фізична активність, вона в цьому класно допомагає. Ось.
Супер. Е, таке, можливо, незвичне питання, або чи ставалось таке, що це заїкання типу, якось допомагало тобі? Бо ти зачіпляла таку тематику, і мені навіть в голову якось не приходило, в принципі, таке питання. Але раз, коли ми з тобою обговорювали трошки швидше це перед подкастом, то чи були якісь такі ситуації? Бо ти зачіпляла за це, я думаю, окей, спитаю.
А, ну, добре. Це була смішна, ну, це смішні історії. Інколи, коли я навчилася в школі, я була такою дитиною, яка все вчила дуже по порядку, все як треба, відмінниця.
Дуже гарний, там, я знала всі теми і, і тому подібне. Але були моменти, коли я нічого не вчила.
Мгм.
Тобто, коли або я не мала сил, або я просто не встигала вивчати якісь там конкретні теми. І я приходила до школи. Ну, всі знали, що я гарно вчусь.
Мгм.
І я знала, що я гарно вчусь. Виходила до дошки, але я знала, але перед тим я тему не знала. Саму тему. І в той момент я починала дуже хвилюватися і, і починала заїкатися. <laughs> Ну, вчителі в той момент говорили про те, що ну, Христина, а чекай, чекай, зупинись, зупинись, зупинись. Ну, ти тему знаєш. <laughs> Ну, ми знаємо, що ти знаєш, а давай сідай і, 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 і перепочинь. З одного боку, це було не дуже добре, але, таки, але такого не було не дуже багато разів. Але в секунді це, це помагало. <laughs> Зізнання. Будь ласка, вчителі, не, не дивіться мої, цей подкаст.
Дуже така <laughs> цікава історія, я тобі скажу. Е, окей. Е, я хотіла б поговорити також про те, що м, в дуже багатьох е, людей є ось цей е, страх е, виступати, говорити, е, помилятись, і що би ти могла е, таке щось порадити, коли хтось сумнівається в собі?
Я розкажу це на своєму прикладі в тому, що я боялася говорити, логічно від того, що я заїкалась, і, і я щоразу думала, що якщо я зустріну людину, вона мені скаже, що ти заїкаєшся, я тебе слухати не буду. А, і я в момент десь своїх, не знаю, тринадцять-чотирнадцять років вирішила, що треба це виправляти. І почала робити те, що боюсь. Я боялася говорити до людей.
Мгм.
І, і коли я їздила на навчання, то я себе змушувала підходити до, до когось із людей і питатися, котра година. Це був такий депресняк. Це не депресняк з наукової точки зору, а це цей. А, ну, це було дуже мені складно, тому що я підходила, я підходила до людини і казала: «Добрий день». <laughs> Це вже слово, два слова. Скажіть, будь ласка, а котра година? Ну, спершу людина на мене дивиться, ну, поки зрозуміє. <laughs> В моменті, то, то, то от спершу була реакція. А, а, година, година. А, тут якась там година, зараз скажу. Ось. І тому, в тому суті, що я просто робила те, що боюсь. Я дуже багато разів, дуже багато разів робила. Але в моєму випадку це я інколи прям дуже багато разів робила. Що це був, що багато моментів було, багато моментів було стресово.
Для мене. І, і коли мені хотілося комфорту, <laughs> Захоті... Захотілося мені комфорту, <laughs> і хтось мені дзвонить. Так. А це були технічні шоколадки. Це були технічні шоколадки. Ось, і я дуже часто це повторювала, таку практику. А не тільки з годиною, там питалася дорогу, а дорогу це ще цікавіше, тому що людина пояснює тобі, ще куди йти, а, а я поки це подумаю і, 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 і уявлю. Ну, це насправді а, досить цікаво.
Я насправді, ну, знаю ось цей, як ось цей метод, що йти на зустріч страху, і, ну, інших варіантів, щоб побороти страх, крім того, що йти на, йому на зустріч, в принципі, я б сказала, що немає. Чи там, чи говорячи про публічний виступ, чи про які там інші тематики, де там, ну, хочеш чи реалізуватися, але боїшся, все одно потрібно це робити. Чи, можливо, в тебе є ще якісь а, методи, які тобі допомагали а, говорити, чи ось, ну, просто діяти, навіть якщо страшно?
Ну, в ці випадки просто діяла. Це брала себе.
Найкращий метод, щоб почати діяти, це діяти.
Це діяти. Були випадки, коли просто себе зупиняла десь на таку на, на пару секунд, сказала: Христина, тобі страшно? Так, мені страшно. Ну, тоді йдемо робити. Десь так і робила. Ну, зараз, зараз вже мене сприймають по-інакшому, наприклад, із моїм заїканням і так далі, тому що перед тим, як щось сказати, або, наприклад, коли йду розказувати якісь або лекції, не лекції, а якісь, якісь доповіді, або презентації готую, або ж якісь виступи і тому подібне, то я говорю, е, так, дивіться, я заїкаюсь, і інколи в моєму мовленні це буде оце е-е-е-е-е. Це нормально, я не хвилююсь. Це просто е-е-е-е, і воно таке. Ну, десь так і це зараз мій спосіб констатувати, що я заїкаюсь, і якщо я заїкаюсь, то мені вже не буде так в тому незвично.
Так, я, до речі, теж чула від ем, деяких тренерів ем, про публічний виступ, де вони казали, що навіть якщо ви переживаєте, е, просто вийдіть і скажіть це до, до аудиторії, що ви дійсно зараз переживаєте, і вам страшно, але ви дієте, і це насправді навіть е, доволі сильно зближує з аудиторією. А, окей, чи було таке, що страх помилок якось впливав на тебе, на тебе у житті?
Як ти навчилась використовувати це як певний ресурс, а не перешкоду?
Страх помилок, він завжди є. Я зараз боюся, що я, наприклад, скажу, що щось не то в цьому подкасті. І треба буде його перезнімати, там, не робити цей дубль третій, другий і так далі.
<laughs> Повір, в мене таке саме.
А, і, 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 ну, зараз десь я тут я сиджу, і, і в мене пальці так між собою хвилюються. Але я знаю, що я помилюся, наприклад. Я знаю, що буде якась помилка. Взагалі, хто сказав, що це помилка? <laughs> Це тільки ми придумали. <laughs> Це, це не може бути помилка. Там, з мого боку, це може бути помилка. А для когось це, це, це прикольний жарт, а для когось це «О, класна вставка». А для когось це може бути це жахіття, це провал і тому подібне. Ну, це для когось, це для кожного по-різному.
Як то кажуть, скільки людей, стільки думок.
І та, та. І тут думати корисно, помилятися ще корисніше. <laughs> Якщо б я, наприклад, у мене були випадки в тому, що я говорила за годину в інших людей, но, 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 но хтось просто не звертав увагу. Таке теж буває. І для мене в перші моменти це був, це, це був провал. Це як же я <laughs> говорю, стараюся, а мені, а мені кажуть, що? Я зайнята. Або я зайнятий. І мені треба йти. Ну, всередині це, це, це піраміда руйнується десь, але з часом вже я точно знаю, котра година. <laughs> Вже точно знатиму, як щось.
Супер, клас. А, нам також дуже багато відомо, що в суспільстві а, дуже багато таких відомих людей а, мали заїкання. Але вони все ж таки досягнули великих висот, і чи знаєш ти когось з них, тобто чи відомий тобі про когось з таких людей, і хто для тебе такий більш надихаючий е, приклад? Чи допомагало тобі ось це усвідомлення, що навіть знаменитості стикалися з різними труднощами, але попри те вони все одно не здавалися?
Mm. А це цікаве питання в тому, що я почала, коли я почала більше досліджувати своє мовлення загалом, я зрозуміла, наприклад, що Мерлін Монро заїкалась, Брюс Лі заїкався, ось, Вінстон Черчилль. Ось. А, але давніше я дивилася разом з сім'єю фільм, який називається «Король говорить», якось так, або «Промова короля».
Угу.
Там різні варіанти про британського короля, який заїкався, і йому треба було виголосити промову до свого народу. Людина, яка заїкається, але він Він говорить до всього народу. Це, це велика кількість людей. І там, і там мова також буде про страх. Але я звернула увагу на те, наскільки багато він робив. Тобто питання не в тому, чи я кому, чи я кимось захоплююсь, чи не захоплююсь, а питання в тому, що я, що я просто дивилася, що вони робили. Тобто вони розуміли, що є своє заїкання, але вони робили якісь дії. І в фільмі дуже гарно показано, як він, наприклад, старається щодня розвивати своє мовлення, як старається як це, будувати свою промову і тому подібне. І щоразу це, це, це покращується. Це не в тому плані, що заїкання там може зникнути взагалі, до когось воно справді зникає. Це також цікавий феномен, я не знаю, як це працює. Можливо, комусь, можливо, я колись дізнаюся. Але, можливо, воно зникне. Можливо, і не зникне. Але є якась дія, що дає покращення. Ось, наприклад, зараз я можу більше контролювати своє мовлення, я можу контролювати своє дихання. І моменти, коли мені потрібно щось таке дуже важливе сказати, а то я буду зосереджуватися.
Угу.
І говорити дуже повільно, або дуже на видосі, або говорити таким голосом. Ну, десь так.
Мені здається, тобі потрібно озвучувати мультфільми просто. Попри те, чи зникне заїкання, чи не зникне, важливо те, що ти залишаєшся такою чудовою людиною, з якою хочеться познайомитись, і це дуже корисний досвід. І давай наостанок, отже, таку фінальну пораду, яку б ти могла е, дати людині, яка боїться діяти через е, свої особливості. Що б це таке було?
Ну, я почну з слова особливості. Якщо є особливості, значить я особлива, ти особливий. І не кожен, хто особливий, а він кожен. <laughs> Думаю, має чим поділитися з цим світом. І тому просто ділитися. Тобто, а, якщо я заїкаюсь, то, то слухайте, як я заїкаюсь. <laughs> Тобто, ну, це моя така ізюминка. Там, якщо, якщо когось там є щось інше, ну, будь ласка, ну, таке я є. І все. Тобто, якщо я щось маю, то я можу це, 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 це показати. Все. Ось така порада.
Я вважаю, це просто таке чудове завершення нашого е, подкасту. Я насправді дуже тобі вдячна за таку відверту розмову, що ти розповіла такі е, дуже цінні моменти. І я думаю, вони були, будуть дуже важливими для наших глядачів. І я думаю, вам варто пам'ятати, що ваш голос є важливий, попри різні труднощі, попри все. Ви є важливими, і труднощі не визначають вас як вашу особистість.
Дуже вам вдячні за перегляд. Це був канал «А шо робить?». Сьогодні з нами була Христина Хомич, така прекрасна, чудова, артистична особистість. Я сьогодні була вашою ведучою Олена Розквас. Дуже вам вдячна. Бувайте! Юху!